Чергова сесія обласної ради розпочалась без запізнень та вже одразу гамірно. Іван Балога, головуючий засідання, перевірив кількість депутатів, присутніх на сесії.
Бережник Ліврінц, його «Батьківщина». Стрижак, Іванчо, Шелевер, Партія регіонів. 13 чоловік відсутньо. Отже, вони не беруть участі у сьогодні сесійне засідання.
Дані про відсутніх внесли в протокол сесії. З незрозумілої причини представники деяких партій, зокрема партії регіонів, не захотіли під ним підписатись. Незважаючи на незначні розбіжності, до розгляду порядку денного депутати приступили згідно з регламентом. В ході засідання ухвалили рішення, що передбачає звільнення від погашення заборгованості з орендної плати Ужгородського аеропорту перед обласним бюджетом в сумі більше 260 тисяч. В свою чергу депутати зазначили, прийняття цього рішення дасть надію на позитивні зміни в роботі структури. Емоційно, дискусійно та тривало розглядали депутати грошове питання про обласний бюджет на 2013 рік. Зміни до обласної скарбниці, пропоновані на розгляд, депутати відхилили, що спричинило обурення представників партії регіонів. Депутати пояснили, чому проголосували негативно щодо змін до бюджету.
Ми бачимо в бюджеті біля 5 мільйонів субвенцію в державний бюджет назад. Це на заклади, які, в принципі, повинні фінансуватися з державного бюджету.
Ми просимо справедливого розподілу або хоча б врахувати думки, хоча б на тих, ну скільки там виходить, 15%, хай навіть 6 мільйонів із 40. Да, тут такі пішли гроші кругом, величезні гроші. Но ніхто не погодив із депутатами.
Іван Балога повідомив, що він теж не голосував за бюджетні зміни. Каже, кошти розподілені необ'єктивно, цитую, методом владних уподобань.
Я так само не голосував за зміни до цього бюджету, тому що рахую, що воно узкопартійно направлені і використовувати виконавчу гілку владу просто використовується як засіб, в тому числі не надання грошей на потреби в ті міста, де зараз потрібно.
Наголосив головуючий, що не передбачено в цих змінах і потрібні кошти для співпраці з партнерами з Височини, що вже не перший рік фінансують ремонти освітніх закладів нашої області. Не врахував голова обладміністрації також ті звернення, що неодноразово надходили до нього з проханням виділити ту чи іншу суму на потреби районів краю. Тому голова обласної ради та інші представники опозиційних сил висловили побоювання, що кошти отримують тільки наближені до влади.
Олександр Олександрович, його заступники виключно на партійному принципу будує. Хто з нами, для них да, хто не з нами, тому ні.
Обговорення питання тривало близько години. Кожен наполягав на своєму. Головуючий оголосив 20-хвилинну перерву, після якої єдиний компроміс, що влаштував більшість, відправити питання на довивчення і розглянути на другому пленарному засіданні сесії, що відбудеться 31 травня.